Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Ваша частина і Божа частина. Буття дванадцять, один, чотири. Вийди до краю, який я тобі покажу. І відправився Авраам. Коли моїй подрузі Дженіс запропонували взяти на себе керівництво відділом на роботі, на якій вона працювала лише декілька років, вона почувалася приголомшеною. Молячись, вона відчувала, що Бог спонукав її погодитись, але все одно боялася, що може не впоратись із обов'язками. «Як я можу керувати, маючи такий малий досвід?» – питала вона у Бога. «Чому ти привів мене сюди, якщо я, ймовірно, зазнаю невдачі?» Пізніше Дженіс прочитала в Біблії про Божий заклик до Авраама і звернула увагу, що Авраам повинен був вийти до краю, який Бог йому покаже. І відправився Авраам. Буття дванадцять, один, чотири. То був радикальний крок, тому що ніхто у стародавньому світі таке б не вчинив. Однак Бог закликав Авраама довіряти йому, залишивши позаду усе, що йому було знайоме. А Бог зі свого боку зробить решту. Ідентичність? Ти станеш великим народом. Забезпечення? Я благословлю тебе. Репутація? Велике ім'я. Мета? Ти станеш благословінням для всіх людей на землі. Так, на своєму шляху він припустився декількох суттєвих помилок, однак вірою Авраам послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Від цього усвідомлення Дженіс полегшало на душі. «Мені не треба хвилюватися стосовно успіху в моїй роботі», казала вона мені пізніше. «Мені треба лише вірити, що Бог допоможе мені. Отож, покладаймося на нього всім своїм життям». Що вас тривожить стосовно виконання ваших обов'язків? Як Бог закликає вас довіряти йому в теперішніх обставинах? Помолимось. Дорогий Боже, я хочу віддати Тобі всі свої страхи та хвилювання стосовно успішного виконання своїх ролей та обов'язків. Будь ласка, допоможи мені виконувати свою частину в той час, як Ти виконуєш свою. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.